Все будується, розбудовується. У нас вже день-два. Хлопці йдуть кататися на підйомники, а ми з Настю трішки погуляємо.
А ви з Настю в аквапарк? Купатися?
Так, купатися, бо цілий день Настя кататись точно не буде.
Клас, подивись, мам, направо.
Хтось ще не проснувся. О, новий отель розбудували, гірки, цілий аквапарк. Ще будують.
Ох, народу в Гуцулленд.
Йдемо далі. Йдемо годувати овечок. Навісні мости. Колядки співають. Напевно, вони не голодні, стільки відвідувачів навіть не підходять до нас. А покажи їм їжу. Привіт, красуни! Ну, хоч хтось зголоднів.
Маленька. Не хоче. Ти будеш?
Сьогодні дуже багато відвідувачів, всі їх вже нагодували. Сплять на сонечку.
Настя і мама пішли дивитися на тваринок в Гуцулленд і годувати їх, проводити час круто.
Офігеть.
А ми з Сані виїхали покататись. Ну тут, звичайно, крута панорама, крутий вид. Подобається, Саня?
Да, дуже класно. Їдем, їдем, їдем.
Вже всі сплять. Навіть не реагують на людей. Сплять на сонці.
Трохи приберу, дивись. Отак делай. На.
Присядь. Ого, ти так б'єшся?
Все понятно з ним. Як же вони люблять хвою, дивіться, як обгризають гілки. І не колить їх.
Боже.
<laughs> Хитається. Так, козулі ми не застали в клітці, а он вона гуляє. Ну класно, що вона не лише в клітці, а ще й гуляє на волі. Так, а тут гуляють цесарки. Півень, півень ходить.
Що у них з прическою?
Ну, якісь вони тут особливі, непрості. Молодець, гарно наставляють. Смачного. Не все тобі. І очі, подивись, які очі. Ми думали, що тут все замерзло, але ні, дивіться, функціонує. І тут пливає форель. Лань європейська, яка ж вона гарнесенька. Красунечка. Ну, всі тебе вже годують. Ти не відмовляєшся, ні?
Наша. Боже.
Козуля, ми тебе все-таки знайшли. Ти тут гуляєш? Смачного? Дякую, дякую. Це вона каже, кидай, кидай ще.
Постав знизу. Дуже яка вона прикольна. Ну все, я думаю, досить. Красуня.
<laughs> Страуси.
Все. Давай. На.
<laughs>
Привіт.
Дорпер. Привіт, ви нас пам'ятаєте? Привіт, привіт.
На.
Тримай.
Ой, який класний барашку. На, Матвій, я тобі корм.
Ти бачиш? Всякі, всякі вон там от є. Отут, іди сюди.
Дорпер – це така порода вівців. Такі спокійні, так?
Їсти хочеш? Боже, який ти гарний. Можете я потрогати? Можна?
Це вже вівці, так.
Люблять поговорити, так?
І поїсти також, пригощай.
Я замітила.
Кізоньки, йдіть сюди, погодуємо вас, ідіть. Не голодні, дожовуєте, так?
Іди поїж. Чого ж ти не береш? Хочу.
У них такий будиночок гарний, бач?
Ну.
Настіні підписники фотографуються. Ось і печі, в яких смачні булочки випікаються. Йдемо, подивимося, що в наявності. Аромат приємний. Ну, вибір великий, зараз точно щось оберемо. Диви, який хліб гарний. Можна спостерігати за процесом, як все випікається. З вишенькою ми також замовили. Обрали булочки із маком, із сиром, із вишнею. І Настя собі взяла з шоколадом.
Да.
Гарячий чай. У нас буде обідня перерва в Гуцулленді. Які ж вони смачні, м'якесенькі, як пух. Церква на території Гуцулленд.
Угорська сіра корова. Такого ми ще не бачили.
Які вони великі.
Як тебе зняти? Покажись. Ось там ще одна.
Красуні. Які цікаві, подивися, ще дві.
Як гарно згори видно колесо.
Угу.
Находилися, тепер Настя буде відпочивати на гойдалці. Нагулялися з Настю, йдемо вже до виходу. Думаємо, йти нам на колесо кататися чи краще вже йти на лижі. А то і те, і друге ми не встигнемо, так? Або вже кататися, а якщо на колесо, то на катання нам часу мало буде. Йдемо з Настею далі до нашого пункту видачі лиж. Будемо зараз з нашими хлопцями кататися. Спостерігаємо, як все активно будується. Нові отелі, апартаменти. Все будується в швидкому темпі.
З Сашою тут вранці сьогодні каталися, а до нас вже приєдналися мама і Настя.
Після Гуцуленду, після булочок.
Який же тут неймовірний краєвид. На цих дві гори краса.
Оце хомяк?
Що, Настя?
Хомяк?
Да, я думаю, що може бути хом'як.
Да, думаю, да. Да.
Там на вершині видно ось цю статую, чи що це таке?
Угу. Саша поїхав зустрівся зі своїми друзями, катається, а ми продовжуємо втрьох. Так, ну що, я думаю, я вас наздожену.
Папа підстраховує.
Так сталося, що наша мама їде попереду сама. Захотіла від нас відпочити, да, Настя? А ми з Настюхою вдвох підіймаємось.
Тут теж катаються?
Да, тут, напевно, катаються.
Угу.
Вже вечоріє, прохолодніше. О, Настя, глянь направо, яке красиве сонечко. Сфоткаю тебе. Все окей?
У нас знову раночок. Добрий ранок.
Добре.
Смачного сніданок у нас знову в котедж.
Кайф.
Наші гірські карпатські канікули закінчуються. Смачненько їмо і вирушаємо додому.
Збираємо речі, майже всі вже зібрані. Пакуємо машинку і нам щасливої дороги.
Боже, які тут сирники смачні, я не можу.
<laughs> Так, дуже зараз теплі у нас зими. От сьогодні плюс 6 градусів на дворі. Можливо, в січні ще будуть морози. Настя, ну як відпочинок сподобався?
Дуже все сподобалось, дуже класно покатались на лижах, відпочили. Прикольно, цікаво було.
Так, зараз зупинились на заправці. Саша у нас взагалі молодець. Вчора наїздив 33 кілометри. Це, напевно, десь біля 15 підйомів і спусків, так було?
Думаю, да, десь так. Біля 40 кілометрів. І рекорд поставив 65 кілометрів на годину.
Дякую.
Саша зустрівся зі своїми друзями і вчора весь день вони разом каталися.
Да. Да, але це мій перший такий невеличкий рекорд, і в наступні рази треба буде його побити.